У Каневі на фасаді відділу поліції встановили меморіальну дошку на честь загиблого на війні поліцейського Руслана Сліпця. Він загинув дев'ятого серпня під час ворожого обстрілу на Донецькому напрямку. Руслану був сорок один рік. Лави поліції Черкащини Руслан Сліпець поповнив у дві тисячі третьому році, працював оперативником сектору кримінальної поліції.
Він одним з перших визвався і пішов для проходження служби в підрозділ «Еней» «Лють». Для нас він нас всіх герой, навіки в наших серцях, навіки в строю.
Де б ми не були, де б ми не перебували, ми завжди будемо пам'ятати. Руслан завжди був позитивний, він завжди працьовитий був, не змінював він роботі ніколи. І віддав свою любов, душу роботі, а життя віддав за нашу неньку Україну.
Під час повномасштабного вторгнення росіян поліцейський приєднався до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» та знищував окупантів у складі батальйону спеціальних операцій «Еней». Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх загиблих героїв, потому поклали квіти до меморіальної дошки.